Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стало відомо, що у Залужного відбулася серйозна розмова із Зеленським. Побачимо, чи після неї накладе вето на закон про декларування, який депутати підтасували під себе. Залужний висловив Зеленському все, що думають щодо цього генерали та військові. Паралельно з цим телеграм-канал «Офісний карман» пише наступне. Сирський під час розмови із Єрмаком офіційно відмовив: в разі заміни генерала Залужного він піде у відставку разом з ними. Бойкоти підтримають генерал Шаптала та Павловський, а також генерал Марченко. Зняти погони та форму, аби зберегти честь Єрмаку. Така новина не сподобалася, але він сам на волоску. Чи встигне наробити пакості? Питання до Зеленського. За даними телеграм-каналів, у штабі Залужного є одне негласне правило. Це бавитися в політику під час війни. Це рішення підтримали всі генерали, в тому числі і Сирський. Понад 7 генералів проти політичних втручань в роботу штабу. Такої відповіді Єрмак і не очікував, проти військових не попреш. Василь Зима, відомий волонтер, написав дуже і дуже потужний пост на захист генералів і критику Офісу президента. Побачив, що в телеграм-каналі вже проводять опитування, а за кого б ви проголосували, якби 62% за Зеленського, якби, а уявляєте, якби. Просто зазирнем у альтернативну реальність, якби. Якби 300 строковиків нацгвардійці, яким чомусь залишили самих оборонити летовища в Гостомелі, кинули зброю, побачивши десантників, і втекли. Якби Тетяна Чорновіл не вивезла в машині ракети від протитанкового комплексу «Стугна» і не підбила перший танк на трасі під Броварами. Якби тисячі добровольців не пішли за зброєю і не кинулися грудьми боронити Київ, якби невідомий герой не втримав дамбу в Козаровичах і ворог її захопив, і вода Київського моря не залила Демидів. Якби прості люди не чинили опір і не наводили артилерію на ворожі колони, якби льотчики не злетіли у небо, залишивши авіацію під ворожими ракетами, якби чинна влада таки посадила генерала Марченка, він не поїхав рятувати Миколаїв, якби ворог прорвався на Миколаїв і доліз до Умані, якби тероборона Суми не замкнула ворога на Сумщині і колони дійшли до Києва, якби військові і добровольці не втримали Чернігів, якби генерал Кривонос не заблокував для ворога Жуляни, якби мільйони людей не віддали на армію останнє, якби зацькувані владою бізнесмени не жертвували на армію гуманітарку мільярди задекларованих грошей, а сиділи б десь на теплих берегах, дали право жертвувати мільярдерам з офісу президента, якби не безіменні полеглі вже герої з усіх тих сіл і містечок, де ворог чекав на квіти, а одержав вогонь, якби не наші друзі, якби прийняли мільйони біженців і давали танки, солярку і снаряддя, коли не було зрозуміло, встоїть Україна чи ні, якби все вирішувала одна героїчна особа, яку телеграм-канал радує чудовими рейтингами, вирішувала все сама, якби. І коли ви все Зважите на вагах чесно і без політичних симпатій, то одразу відчуєте вагу того, про що не кажуть у єдиному марафоні, і надзвичайну легкість того, що надають великої ваги. В цій країні мають вижити люди, які потім скажуть, якою ціною все і наскільки було би легше. Якби хтось за 3 роки бодай один раз згадав про армію і війну і не зазирав очі Путіну, а зазирнув очі бойовим генералам і ветеранам. Хоча генерали або по судах ходили, або були закинуті на периферію життя. Ветерани ходили своїми маршами, коли жителі Печерських пагорбів уже залишали Майдан. Та й не було видно цих жителів за щільними колами охоронців. Якби вибори були завтра, я голосував би за парламентську республіку, парламентської якої немає випадкових олігархічних партій, придуманих в сауні після концерту, щоб більше ніколи жоден Брежнєв не ходив з медалями і зірками на грудях, відволікаючись на написання 135-го тому книги про війну, в якій він всіх побєділа, на те, аби зачитати на камеру кимось написаний текст. Якби цей народ утримав країну без команд і наказів, часто покинутий і зраджений силовиками, часто беззбройний і обманутий, вірячи лише сусідові дяді Льоші, який виніс руками ворожу міну, чи бабі Горпині, яка супчиком отруїла ворогів, і вірячи армії, якій скидав, ризикуючи бути розстріляним, координати російських позицій. А оці фантазери, яким уже якби, нехай врешті затямляться, війна довела раз і назавжди. Сильна рука нікого не врятувала. Врятували руки, мільйони рук, які без жодних розпоряджень з Банкової просто взяли і показали ворогу велику соковиту дулю. Якщо цю дулю хочуть побачити ще десь, то можете писати рейтинги і видавати мільйонними тиражами, точно так само, як труди найвеличнішого письменника сучасності, звісно ж, за бюджетний кошт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.